Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Російський Тамбов чекає на Сирського. Невже місто без бою готове здатися Збройним силам України? Окупанти посипалися під Покровськом. Наші йдуть у контрнаступ. Гра у кішки-мишки. Росія ховає свої кораблі у Криму, а Україна анонсує нові дрони дальністю тисяча вісімсот кілометрів. Запопадливий столичний таксист лишив собі на чай аж тридцять тисяч доларів. А в зрадниці Повалій відбирають майно і права співати пісні. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Росіяни атакували урядовий квартал. Цієї ночі шахеди не давали спати столиці, а вранці в ОВА прозвітували про падіння уламків у Печерському та Дніпровському районах Києва. А як виявилося згодом, залишки безпілотників впали і під Верховною Радою. А можна вже жартувати, що шкода, що там нардепів не було. До речі, про жарти. У мережі вже кепкують, що тепер депутати У Б Д отримають.
Ну все, та капець. Тепер усім депутатам, радникам, помічникам, підтирачам і рішалам потрібно видати два річних оклади на лікування. Все, тепер всі депутати У Б Д отримають.
І поки Росія продовжує тероризувати Україну шахедами, самі окупанти дуже нервують і в очікуванні відплати намагаються сховати залишки російського чорноморського флоту. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер», у Севастополі окупанти свій великий десантний корабель від гріха подалі заховали поміж двома українськими, ще й накрили його маскувальними сітками. А хіба це допоможе? Україна йде в контратаку під Покровськом. Видання Forbes пише, що російський наступ сповільнюється, а військові, у свою чергу, кажуть, що спостерігають навіть незначний відкат. Все завдяки невеликим контратакам бригади «Карадаг», Нацгвардії дванадцятої Азовської та дев'яносто третьої механізованих бригад Збройних сил України. Стримують росіян і під Селидовим, що не дає шансів захопити Покровськ. Місто, яке зараз надзвичайно важливе. І важливе воно настільки, що у Сполучених Штатах Америки навіть пообіцяли більше співпрацювати з Україною саме по Покровському напрямку. Про це після закінчення Рамштайну заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Чарльз Браун.
Покровськ – це район, у якому росіяни доклали своїх головних зусиль, але ми будемо дуже тісно співпрацювати з українцями, щоб допомогти захистити цей район, а також усі їхні території.
Воронеж, спиш? Знаємо, що ні, і спати спокійно не зможеш ще довго. Після нічної атаки дронів на склад з Б К там так вибухає, що в регіоні оголосили евакуацію кількох населених пунктів і надзвичайний стан. Нагадаю, що українські бойові дрони атакували Острогожський район і попри чергові відписки місцевої влади про те, що ударний дрон збили, бачимо яскравий результат його успішної роботи. Настільки сильно палає, що видно навіть з космосу.
Цікаво, що російський мінвбивств досі про атаку безпілотників там мовчить, а тим часом горить і вибухає так, що крім надзвичайного стану, місцева влада навіть прийняла рішення перекрити рух трасою Воронеж-Луганськ із шістдесят другого по сто п'ятий кілометр. Ой, а що з обличчям? Паніку окупантів легко зрозуміти, бо поки Захід тягне із дозволом бити по Росії ракетами, в Україні серйозно працюють над власними безпілотниками. Ми вже неодноразово бачили, як вони запалюють Росію, але це тільки початок. Очільник ГУР Кирило Буданов сьогодні, у день воєнної розвідки, заявив, що українські дрони отримали змогу атакувати російські критичні об'єкти на відстані у тисячу вісімсот кілометрів. Тому росіянам привіт і готуйтеся, а наших розвідників зі святом. Ну а поки наш воєнно-промисловий комплекс модернізується і працює над вітчизняним ноу-хау, підсилити нашу військову міць беруться партнери. За результатами крайнього Рамштайну Україна отримає мільйони доларів військової допомоги та тисячі ракет і боєприпасів. Про що саме йде мова? Детальніше у сюжеті.
У п'ятницю шостого вересня відбулося чергове двадцять четверте засідання контактної групи в рамках формату «Рамштайн». На зустрічі був присутній особисто президент України Володимир Зеленський. Про нові пакети допомоги для України оголосили С Ш А, Канада та Британія.
Маємо велику зацікавленість з боку наших партнерів та союзників інвестувати, фінансувати та співпрацювати для посилення української оборонної промисловості. З низкою країн вже в активній комунікації щодо можливостей фінансування нашої української зброї, ракет, дронів. Це відкриває нові можливості для спільного розвитку оборонного потенціалу і, що найважливіше, посилює наш фронт. Українські далекобійні дрони вже демонструють свою ефективність, це відзначають і наші союзники.
С Ш А оголосили про виділення чергового пакету військової допомоги Україні на суму двісті п'ятдесят мільйонів доларів. У ньому бойові машини «Бредлі» та ракети для «Хаймарс». Канада надасть велику партію двигунів для некерованих авіаційних ракет та тисячу триста боєголовок до них. А ще Канада взяла на себе важливу роль у навчанні українських пілотів для польотів на еф шістнадцять в рамках програми «Фліт». Велика Британія передасть Україні шістсот п'ятдесят легких багатоцільових ракет ел ем ем на суму сто шістдесят два мільйони фунтів. Нідерланди нададуть Україні ракети класу повітря-повітря та допоміжні матеріали для літаків еф шістнадцять на суму вісімдесят мільйонів євро. Швеція допоможе із розмінуванням територій, а Іспанія відправить батарею зенітно-ракетного комплексу «Гавк», яка включає шість пускових установок.
Ще один ключовий результат зустрічі з союзниками – підписання положення коаліції морських спроможностей. Вдячний Великій Британії та Норвегії за лідерство у коаліції. Очікуємо на приєднання інших країн-партнерів. Робота в рамках К М С означатиме довгострокову підтримку України із забезпечення безпеки у Чорному морі. Цього року Україна робить особливий акцент на морській обороні. Ми вже відкинули ворожі російські кораблі від берегів Кримського півострова. Разом із союзниками продовжуємо втілювати стратегію морської безпеки.
Наступний крок, на який чекає Україна, найближчим часом отримати дозвіл від С Ш А бити американською зброєю по цілях у глибині території Росії.
Т Ц К продовжує своє беззаконня. Тепер поряд із примусовою мобілізацією чоловіків воєнкоми не цураються силу застосовувати і до жінок.
Что вы делаете? Это женщина! Мужчина, что вы делаете? Что вы творите, мужчина? Это женщина! Что вы делаете? Это женщина! Что вы делаете? Иди посмотри, что ты сделал! Что вы делаете, женщина? Что ты делаешь, блядь? Я Ну а что она? Я ее машину!
Кадри ці зняті в Одесі. Кажуть, накинулися на жінку ТЦКшники, бо та намагалася врятувати свого чоловіка. Ну так і до бійок з пенсіонерами і дітьми недалеко. Фото керівника ГУР Кирила Буданова і голови С Б У Василя Малюка на вулицях Москви ми вже бачили. Перелякалися росіяни тоді страшно. А тепер жителі Ерефії шугаються від ще одного українського військового – головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Саме його фото тепер прикрашають російський Тамбов. Хто розклеїв світлини Сирського по місту, невідомо, але сприймають там це як натяк, що Зе Ес У прийдуть і туди. Що не день, то мінус переправа. Збройні сили України на Курщині продовжують знищувати логістику ворога. І не встигають росіяни звести черговий понтон через річку, як наші військові рівняють його з землею чи, скоріше, водою. І дії Зе Ес У на Курському напрямку росіянам зупинити не під силу, як би ті не намагалися підсилити свої підрозділи в регіоні. Але і тут без особливих успіхів. Ось, наприклад, на допомогу росіянам на всіх парах летів з Орловської області КАМАЗ із танком. Але місце призначення він так і не дістався, бо поліг в бою із бетонною огорожею. Водій КАМАЗу відправився на концерт Кобзона, а танк ліг відпочити.
На українських чоловіках, які намагаються втекти від мобілізації, заробляють не лише ділки в Україні, а й в Молдові. Днями тамтешня поліція затримала місцевих таксистів, які незаконно перевозили українських чоловіків-втікачів із невизнаного Придністров'я до Молдови. Двоє шоферів п'ятдесяти і шістдесяти чотирьох років незаконний трансфер організовували за дві тисячі доларів з людини і займалися цим щонайменше з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Поліція схематоз прикрила, а таксистів взяла під варту. Не проти на швидкоруч підзаробити й українські таксисти. Один з таких у Києві вкрав у пасажира-пенсіонера тридцять тисяч доларів, який той забув у коробці, виходячи із авто. Норм такі чайові. Аби сховати неочікуваний бонус, шофер гроші закопав в одному із парків. А коли пенсіонер зрозумів, що забув кошти в таксі, зв'язався із службою підтримки та вийшов на таксиста. А той почав відбріхуватися, сказавши, що згубу в авто він не бачив. Тоді за справу взялася вже поліція, яка зрештою і знайшла і гроші, і самого таксиста. Путінська підстилка і співачка ротом, і, на жаль, і досі народна артистка України Таїсія Повалій отримає, ні, не нову нагороду, а нові санкції. Міністерство юстиції подало позов до Вищого антикорупційного суду. Крім української нерухомості, майна співачки конфіскувати просять і авторські права Повалій на музику і слова восьми її пісень. Про які саме композиції йдеться, невідомо, але було б добре, аби ця путінська пенсіонерка більше не відкривала рота на українські пісні після того, як із того ж рота вилітали слова підтримки режиму Путіна і війни.
Вот эта ситуация с СВО, я поняла, что меня спасают, что у меня есть шанс на жизнь. У меня выросли крылья. И я даже, может быть, многие люди думают, что я слишком веселая, а потому что я радуюсь жизни. Я радуюсь, что я живая, что этот беспредел на Украине, он может закончиться.
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишити коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!